Більше 300 годин на рік люди витрачають на підбір стильного одягу. З Matching App ви можете переглядати свій гардероб, купувати нові речі та підбирати ідеальні комбінації, не виходячи з дому. Наш алгоритм враховує ваші уподобання та рекомендує стиль, який пасує саме вам. Ви можете переглянути вибраний образ у віртуальному примірочному залі з моделями, створеними за вашими параметрами. З Matching App ви можете впевнено вибирати свій стиль та експериментувати з новими образами. Ми співпрацюємо з відомими брендами. Приміряйте речі улюблених брендів на себе прямо у своєму смартфоні та завжди залишайтеся у тренді. Matching App. Відкрийте для себе світ стилю просто у два кліки. Завантажте зараз та станьте героєм свого власного шоу мод.